Сніданок не обов'язково має бути складним у приготуванні, особливо якщо ви поспішаєте. І от все вже готово, залишається тільки посолити. Однак тут на вас чекає неприємність. Сіль відсиріла і сільничка забилась. Щоб отримати бодай трохи солі, треба докласти чимало зусиль. Сьогодні я вам покажу, як зробити, щоб сільничка не забивалась. Нам знадобиться рис. Кілька зернин ми вкладаємо у сільничку. Рис має природну властивість вбирати вологу. Щільно закриваємо і тепер струшуємо для того, щоб рисинки рівномірно розподілились по сільничці. І вуаля, все працює як слід. Рис можна використовувати для того, щоб зберігати будь-які спеції. До того ж, він не змінює їх природній аромат. Правильні рішення поруч. Зберігати спеції – це просто.